Привіт, друзі! Мене звати Юля і ви на каналі Lifestyle Camper. Сьогодні ми раді поділитися чудовою новиною про старт співпраці між компаніями Lifestyle Camper, телеканалом Трофей та Федерацією мотоциклетного спорту України. У 2025 році наша мета – підтримка розвитку мотоспорту на території України, популяризація здорового способу життя та активних видів спорту серед молоді. Ми створюємо умови для організації і проведення спортивних заходів на високому рівні, а також забезпечуємо ресурсну та інформаційну підтримку мотоспортивних ініціатив. Enduro – це популярний вид мотоспорту, який поєднує елементи швидкості та технічної вправності в їзді на мотоциклі. Цей вид мотогонок вимагає від учасників подолання важких перешкод, природні перепони, бездоріжжя, лісові ділянки та непрості умови. Саме тому підтримка таких подій для нас є важливою. Особливо раді повідомити, що наші кемпери будуть присутні на всіх етапах Enduro 2025. Перший етап відбудеться в Ірпіні 25-28 квітня, другий етап – Карпати 7-11 серпня, третій етап – Карпати, Плай 21-25 серпня і четвертий етап – Житомир 25-28 вересня. У рамках цієї ініціативи телеканал «Трофей» у співпраці з Федерацією мотоциклетного спорту України висвітлюватиме всі події сезону 2025 року. Також, якщо ви не зможете бути присутніми особисто, слідкуйте за всіма етапами на каналі «Трофей». Запрошуємо всіх відвідати ці заходи, відчути атмосферу справжнього мотоспорту та побачити на власні очі кемпер Lifestyle Camper. Досконалий приклад мобільного комфорту, надійності та стилю. Подорожуйте разом з Lifestyle Camper. До зустрічі на трасі!